Друзі, всім привіт! Прем'єра нового медичного українського серіалу «Материнський інстинкт» відбудеться 17 січня на платформі Київстар ТБ. Тому пропоную більш детальніше поговорити про цю історію, але перед цим, будь ласка, поставте вподобайку, для мене дуже важлива ваша підтримка. Дуже дякую. Що за сюжетом у центрі акушерства та гінекології з'являється нова завідувачка відділення, чарівна мініатюрна дівчина Наталя. Проте за її беззахистю ховається потужна внутрішня сила. Наталя затятий трудоголік і здається, що вона просто ночує на роботі. У хірургії їй немає рівних, вона творить дива, на які не наважуються навіть більш досвідчені лікарі. Сильний характер і професійні успіхи нової завідувачки одночасно притягують до неї людей і формують своє коло недоброзичливців. А Наталя в цей нелегкий для неї період вразлива як ніколи. Вона дізнається про свою вагітність. Але коханий чоловік Борис, професор, її викладач у медичному університеті, одружений, у нього є діти. І Наталя нарешті вирішує з ним розійтись. Чи залишати дитину, і що є для неї справжньою цінністю. Наталі доведеться вирішити ці непрості питання і розібратися у своєму житті, не відриваючись від напруженої роботи, допомагаючи новому життю з'явитися на світ. Головну роль в цій історії лікарку Наталю зіграла відома українська акторка Анастасія Цимбалару. Загалом ця медична мелодраматична історія розкриє безліч тем, що близькі кожному з нас – кохання, зраду, боротьбу за себе та свої мрії, силу жіночого духу та материнську самовідданість. Серіал обіцяє тримати глядача в напрузі завдяки не лише драматичним подіям у житті героїв, але й медичним випадкам, які стануть важливою частиною сюжету. Кожна серія занурюватиме нас у складні ситуації, коли потрібно робити непростий вибір, доводити свою правоту чи приймати важкі рішення. А головна героїня Наталя стане справжнім прикладом сили та рішучості, які, втім, не завжди легко поєднати із власним щастям. Материнський інстинкт – це історія про тих, хто обирає жити за покликом серця попри обставини, страхи та виклики. Тож не пропустіть прем'єру вже 17 січня на Київстар ТБ.